Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi. Сьогодні я хотів би вам розповісти е, всю інформацію, яка мені відома саме про зброю. Тобто, як її поліпшувати, де знаходити модулі, де брати фрагменти та моди на цю зброю, як її калібрувати, як підвищувати її грейд, тобто апати зірки і все це в одному відео. Тому давайте почнемо з того, де ми знаходимо модулі. Я вже записував цей відос, як ми знаходимо модулі, давайте я вам ще раз покажу, і посилання також залишу на цей ресурс <clears throat> під відео. Дивіться, є отакий сайт once human map точка com, ми натискаємо Hide L, вибираємо Weapons Mod, вибираємо, наприклад, міста, які є, і ходимо по цим прицільчикам, збираємо, виконуємо завдання, які нам пропонує, збираємо всі модулі. Після цього вони у нас з'являються в інвентарі. Наприклад, от ми вибираємо свою зброю, яку хочемо поліпшити, натискаємо П К М, і от аксесуари. І тут ми з доступного нам списку можемо вибрати той, який нам потрібен. Мені поки що от саме такий білд дуже сподобався. Це Muzzle, Optic, Tactic і магазин саме от в такому форматі. Е, зброя стала дуже такою комфортною. Ну, це не суть, то, тому що це все індивідуально і кожен робить так, як йому подобається. Добре. З первим питанням, з першим питанням ми розібралися. Далі. Де брати фрагменти та моди, тобто перки? Ми е, можемо моди брати з сундуків, вони так само є на цій карті, до речі, на тій, на якій я показував. Дивіться, в кожній локації у нас є декілька видів сундуків, тобто е, Weapon сундук, е, потім виходить Weapon сундук, потім Armor цей сундук. Так, от Storage, Mythic і Gear. Ось є один, два, три, чотири. З міфічного сундука його можна отримати один раз тоді, коли ви закриваєте, наприклад, локалку. Тобто ви один раз його лутанули, вам випав конкретний лут, все, ви більше його лутанути не зможете. Тобто це один раз міфік сундук. Добре. Далі, Storage Crate. Storage – це в нас сундук з розхідниками. Тобто в цьому сундуку будуть тільки розхідники, та ну сміття, коротше, та, таке не дуже все е, потрібне. І Weapon Crates. Тут випадають частинки на зброю, випадають рандомно моди на зброю, а в Armor, в Gear, точніше, Crates, випадають ще моди на броню. Тобто можна одразу приходити на локацію, забирати всі сундуки і йти далі, і таким чином їх намагатися фармити. З цим розібрались. Добре. Дивіться. Далі в нас на картах є отакі, як інстанти, називаються вони сіло.
Сіло, і там іде назва цього інстанту. Давайте вам зараз його покажу, наприклад, ось цей. Це сорок п'ятого левела, ось він, типу Секремен Сіло е, Тета. Тобто тут може випасти, як ми всі зрозуміли на стрімах, рандомно перки в броню, рандомно броня, тобто тут же як вам повезе, ви заходите туди, можете соло, можете групою зайти і е, зачистити кімнати, і ці інстанти, по-моєму, на два боса. Тобто ви два боса вбили, можете виходити, якщо ви там все залутали. Такі інстанти існують е, на декілька рівнів: сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять і п'ятнадцять. Тобто е, можете по <clears throat> подосліджувати цю карту, подивитися, де ще вони є. Ось сіло на п'ятнадцять. Ну, він не дуже цікавий, тому що тут, от, ви бачите, синє випадає. А нам саме цікавлять фіолетові та золоті перки. Тобто от двадцять п'ятий, тут перка або шмотка фіолетового грейду може випасти. Оцей е, дуже гарний ресурс. Жовтий баночка ця, вона потрібна для поліпшення, далі про неї розкажу. Тобто все це фармиться в сіло. Це дуже корисна штука, то тому раджу їх зачищати регулярно. Далі, в нас ще є данж. В данжі так само ми можемо заходити, фармити ось цю енергію, вона там непогано фармиться, плюс досвід фармити, і також вибивати або моди, або зброю, або сам шмот, тобто там теж як повезе, все рандомно. Тобто грінд такий, як ми його вже всі звикли бачити в усіх по факту іграх. Добре, переходимо до наступного пункту. Наступний пункт у нас буде, як калібрувати зброю. Дивіться, калібровка зброї проходить на верстаку, тобто ви підходите до вашого верстака, вгорі справа вибираєте Calibration і вибираєте, яку зброю ви хочете відкалібрувати. Тобто це така своєрідна, можна сказати, заточка вашої зброї та заточка вашого шмота. Для цього потрібні, дивіться, знизу будуть зазначені ресурси, які вам потрібні, і е, валюта, яка вам потрібна. Тобто для початку е, можна нафармити ці Energy лінки і потім дивитися, яка необхідний, який необхідний ресурс для вашої конкретної зброї. Так як я розумію, на шмотки потрібно один вид, да, один вид ресурсу, на пушки інший. Тобто ви все це збираєте, приходите до верстачка, затискаєте F, і таким чином от поліпшуєте собі, е, скажімо, грейд. Ну, краще сказати, за, е, можете заточити собі зброю. Тобто, от, як, якщо я поліпшу з п'яти на шість, вона виросте з трьохсот двадцяти п'яти до трьохсот тридцяти двох. Воно може здаватися не дуже і багато, але по факту воно так все до одного складається і, бу-, і буститься також дуже круто. Так само і зброя, вона зачасту дає от, захист від псі у цього дебафу, яке є в деяких локаціях. Також збільшується Х П, яке буде додавати ця шмотка. І так кожну, кожну шмотку ми можемо таким чином заточити. І, в принципі, отримати непоганий результат. Далі, четверте. Як піднімати рейтинг зброї? От рейтинг зброї, це, мені здається, в цій грі буде най-най-най-най найскладніше, що може тільки бути. Того, що потрібно цього дуже багато. Дивіться, ми натискаємо I, тобто наш сундук, і нажимаємо е, кнопку вгорі Blueprints. Ми натискаємо і бачимо, які в нас вже принти є, тобто які в нас є рецепти, що ми можемо скрафтити собі зброю. І біля кожної зброї ми бачимо, що є отакі зірочки. Зірочки, тобто це, скажімо так, клас зброї вашої. Ми можемо натиснути П К М, деталі, і справа знизу в нас буде отакий плюсик. Тобто, щоб підняти з одної зірки на другу зірку, нам потрібні блюпринти фрагменти. Ми їх також вибиваємо в сундуках, ми їх також вибиваємо в данжах, тобто там же як повезе. Вам випадають шматочки на рецепт, ви можете їх сюди засунути. Тобто зараз на скар мені нічого не можна вставити, бо в мене немає підходящого, скажімо так, рецепту. Але давайте подивимось, наприклад, от на грейд нижче в мене є просто револьвер, щоб ви бачили, як воно виглядає. Бачите? Ось о, є плюсик, ми на нього можемо натиснути, і в нас з'являється от вже відкрита зброя, яку ми можемо поліпшити, і закрита, яку ми ще не вивчили. Тобто, якби вона ще тут була, воно б тут так само показувалось. Ми натискаємо на ту зброю, яка в нас є. От, наприклад, да? Заповняється шкала досвіду, і ми бачимо, що ми затискаємо F, і воно його апнеть на другу зірку. Я не раджу робити це, на, скоріше за все, нижче, ніж фіолетовий шмот і зброя. Але на голду вже і фіолетку можна, я вважаю, це все робити, того що, ну, нижче шмот — це такий просто проходящий якийсь варіант, і він по факту нам буде не потрібний. Тому якось отак. На, наприклад, ось тут фіолетова, ми можемо цю А В П, от бачите, тут необхідно більше досвіду, чотириста п'ятдесят, тобто чим вище грейд, тим більше треба цього досвіду. Відповідно, тим більше нам потрібно буде оцих шматочків вкладати в конкретну нашу зброю. Тому, в принципі, напевно, це все, що є зі зброєю. Ну, як ще поліпшити собі дамаг, я думаю, всі розуміють, що в нас є також грейди з набоями, тобто чим вище грейд набоїв, тим буде більше в нас damage також. Тобто це теж корисна тема.
І, в принципі, по зброї, напевно, на даний час це все, що нам е, зробили розробники. Забув ще сказати, е, можна купувати або вигравати в такі, як в лутбоксах, от ви ставите Wish Machine, тобто це машина бажань, і тут є е, Blueprint Shop. Ми натискаємо G і можемо подивитися, які в нас тут продаються рецепти вже готові. Вже за повну суму, за вісім тисяч оцих, типу, Стархорна цього. Е, по факту він е, здобувається, коли ми фармимо, наприклад, ось такі штучки. Є от у мене другий рейд кортекси, перший level кортекса і третій level кортекса. Ми їх, я думаю, ви вже всі розумієте, а якщо ні, то я зараз вам покажу. Вставляємо от в такий е, фільтр резонантний. І потім до нас на в дім починають атакувати монстри. І ми ставимо турельки, від них від, від, відбиваємось, там буде відповідний час, скільки нам треба відбитися. Коли ми це все зробили, ми піднімаємо саме цей Стархорн. Плюс він додається ще за сезонні завдання. Ну, коротше, ви в світі, я думаю, вже бачили, як воно виглядає, як його можна заробити. Або це за вісім тисяч я вам показав, як можна взяти собі голдовий цей рецепт. Тобто поки що тут по факту дуже сильні є стволи, які, ну, варто на них звернути увагу, бо вони реально круті. Добре, другий варіант – це ми можемо отримати за оцю гру, тобто лудоманія. Один, скажімо так, ми натискаємо на ту позицію, яка нам цікава, і тут ми бачимо, що може нам випасти. Тут може випасти або фрагменти на, на шолом, або сам шолом, або штани. Тут бачимо, скари нам випадають і ем пе сім. А тут е, рандомно теж випадає, ми, ви можете тут потім подивитися. Мені тут випав скар. Я не знаю конкретно, що може ще випасти тут, але мені тут випав фіолетовий скар, який зараз в пвп доволі топова е, зброя, тому що вона б'є електрикою, і електрика дуже так потужно дамажить. Тому, напевно, це все, що можна було на даний час, на момент вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року сказати по зброї, як її дістати, як її поліпшити, або як її там заточити і апнути її зірки. Тобто, напевно, це зараз вся інформація, тому якщо тобі було цікаво, я тобі прошу, підпишись на мій канал. Також буду намагатися робити відосики подалі по цій грі. Також проходять стріми кожен день з дванадцятої і до дев'ятої вечора, плюс-мінус, на твічі. Посилання також буде в описі цього відоса. Е, ссылка на ресурс, на якому ми можемо шукати, все я додам в описі, тому радий був, що тобі це було потрібно, ти це шукав. Став лайк, підписуйся. Пока, до нових зустрічей, побачимось на стрімах та на інших відосиках. Па-па.